Ми хотіли говорити про те, як реально підвищувати добробут людей, як змінювати податкову політику так, щоб український бізнес міг чесно і законно працювати в Україні, як надати можливість молодим громадянам отримувати кредити, отримувати можливість розвивати власний невеличкий бізнес і не тікати з України, а шукати щастя і жити, і працювати, і мати щастя в Україні. Натомість ми отримали абсолютно брудну кампанію, коли діючий президент Петро Порошенко не нехтує жодними способами облити брудом нашого кандидата. Він це робить зазвичай не своїми вустами, він робить це вустами технічних кандидатів, він робить це вустами тих людей в парламенті, яких він контролює. Він робить це цинічно, він говорить брехню, потім розповсюджує її через свої телеканали, через підконтрольний йому телеканал «Прямий», який можна назвати сьогодні Russia Today, через інші телевізійні канали, які абсолютно не дотримуються жодних журналістських стандартів. Так от вчора ми такого одного брехуна піймали за язика. Вчора Печерський районний суд виніс рішення про те, що інформація, розповсюджена керівником фракції БПП Артуром Герасимовим щодо Юлії Тимошенко, щодо уряду Юлії Тимошенко, є брехливою. Звичайно ж, він зараз буде викручуватися, я його бачу в сесійній залі. Він зараз буде вимагати репліку, він буде розказувати про те, що якісь є обставини, якісь є факти. Але вчора було винесено судове рішення, яке мені дає сьогодні право і можливість з цієї трибуни Верховної Ради сказати, що суд визнав Артура Герасимова брехуном. Звичайним, звичайним брехуном, який не відповідає за власні слова, який не має жодних доказів того, що він говорить. Він використовує свої повноваження народного депутата для того, щоб сіяти неправду, для того, щоб розказувати неправдиву інформацію. Я ще раз підкреслю, але це не перешкодить нам, це не перешкодить нашому лідеру Юлії Тимошенко пояснювати українському суспільству про те, що робить чинна влада з українцями, і показувати шляхи, як виводити Україну на рівень чесних, справедливих європейських країн з рівнем добробуту таким, який є в європейських країнах, з рівнями можливостями таких, які є в європейських країнах, а також буде показувати,
15 секунд завершити, будь ласка.
а також Юлія Володимирівна буде продовжувати показувати те, як ми могли би жити, якби не останні 5 років цієї влади. Дякую.